Вітаємо! Ми раді представити вам новий випуск, присвячений оновленням нашого порталу. Бажаємо приємного перегляду. Додано новий фільтр в особистому кабінеті «Виробники». В особистому кабінеті в розділі «Управління товарами» додано новий фільтр «Виробники». Тепер ви зможете легко знаходити товари по виробниках та керувати ними. Наприклад, якщо вам потрібно вказати знижку або внести зміни до товарів певного бренду, ви зможете швидко вибрати потрібні товари за допомогою нового фільтра та відредагувати лише їх. Нова послуга «Брендова полиця». Раді повідомити про нову можливість заявити про свою компанію послугу «Брендова полиця». Брендова полиця не тільки збільшує видимість вашого бренду, а й виділяє його серед конкурентів, підкреслює статус, підвищує довіру покупців, що впливає на збільшення обсягу продажів. Можливості послуги. Сприяє збільшенню вашого прибутку завдяки зміцненню іміджу бренду та приверненню уваги нових клієнтів. Ваш логотип розміщується на головній сторінці каталогу, у блоці «Популярні продавці» та в обраній вами рубриці «Вище за інші пропозиції». Ексклюзивне розміщення у найбільш видимих місцях на порталі підвищить рівень уваги цільової аудиторії до ваших товарів на 35%. Кількість місць під логотипи у рубриках обмежена. Це гарантує, що ваш бренд буде виділено серед конкурентів. Значне зростання відвідуваності та конверсій завдяки активному потоку клієнтів. Клік по логотипу надсилає користувачів порталу на ваш сайт. Професійний дизайн для бренду без додаткових витрат бюджету. Якщо ви не маєте логотипу, ми розробимо його для вас. Замовити послугу можна в особистому кабінеті. Розділ «Платні послуги», «Брендова полиця». Поля для опису папок товарів українською. Раніше ви могли зіткнутися з проблемою некоректного автоматичного перекладу на українську мову короткого та детального опису для папок. Раді повідомити вам про покращення цього функціоналу. У розділі кабінету «Управління товарами» на сторінці «Створення редагування папки» додали поля для введення українського короткого та докладного опису папки, короткий опис UA та детальний опис UA. Заповнення полів української версії для товарів та папок дозволить звести до мінімуму помилки, можливі при автоматичному перекладі. Новий безкоштовний шаблон сайту. Ми додали новий сучасний шаблон дизайну Монако. Цей шаблон – результат нашого досвіду та найкращих ідей від провідних маркетплейсів. Ось його основні особливості. Комфортний та привабливий дизайн із заокругленими компонентами та сучасним шрифтом. Оновлений дизайн шапки сайту, нові рішення для меню та помітніші яскравіші кнопки. Контрастна типографіка, яка допомагає швидко ознайомитися із інформацією та виділяє головне.
Новий дизайн картки товару, який адаптується до обраної колірної схеми. Індивідуальна мобільна версія, що зберігає усі переваги ПК-версії. І найголовніше, шаблон абсолютно безкоштовний. Встановіть новий шаблон Монако та насолоджуйтесь привабливим та оптимізованим дизайном вашого магазину. Підключити шаблон Монако можна в особистому кабінеті, управління сайтом, шаблони дизайну. Нова конверсія в InTarget – клік по месенджеру. Раніше кліки за месенджерами враховувалися у конверсії перегляду телефону. Ми вирішили поділити ці конверсії для більш точного обліку та аналізу дій покупців. Тепер кліки по месенджерам можна відстежувати окремо, як і інші дії, у статистиці InTarget. Конверсія клік по месенджеру показує, скільки разів покупці клацали на іконки ваших месенджерів. Враховуються дані щодо месенджерів, відправлені під час роботи кампанії. Ми впевнені, що ця зміна допоможе вам краще зрозуміти поведінку ваших клієнтів та підвищувати ефективність ваших маркетингових кампаній. Змінено пропоновані шаблони заголовків та описів для товарів, послуг та папок. Важливе оновлення, яке допоможе покращити SEO-показники вашого сайту. Ми змінили старі шаблони заголовків Title та описів Description для сторінок товарів, послуг та папок на більш оптимальні для зовнішнього просування. Ознайомитись зі змінами ви можете у розділі кабінету Управління сайтом, налаштування сайту, SEO-налаштування, вкладки Товар, послуга та папка. Якщо ви використовували один із старих шаблонів, він був автоматично замінений на один із нових, більш оптимальних для SEO. Якщо ви використовували свій власний шаблон, його не було змінено. Це оновлення спрямоване на покращення видимості вашого сайту в пошукових системах, що допоможе залучити більше клієнтів та підвищити ваші продажі. Сортування папок у розділі Управління товарами. Повідомляємо, що тепер в управління товарами з'явилася можливість сортування папок. Доступні такі функції. Ручне сортування папок. Ви можете впорядкувати папки вручну, і зміни відразу відображатимуться в особистому кабінеті. Сортування по алфавіту. Папки можуть бути автоматично відсортовані по алфавіту. Це сортування також працює на особистому сайті компанії. Ця доробка зробить керування товарами ще зручніше. Спрощене налаштування способів доставки. Для зручності роботи з настройками доставки самовивіз та кур'єр компаній в особистому кабінеті ми зробили низку покращень. Кожен пункт самовивезення чи місто доставки кур'єром тепер виводиться у скороченому вигляді. Їх можна редагувати чи видаляти. Додавання нової адреси здійснюється в окремому вікні. Додавати велику кількість пунктів самовивезення чи місць доставки кур'єром стало зручніше. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наші регулярні огляди в майбутньому. Ви будете в курсі останніх новин щодо оновлень порталу. Бажаємо успішних продажів!